Вітаю всіх, малята! Рада зустрічі з вами. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Шпаки – це перелітні птахи. Вони відлітають в теплі краї, коли їм не вистачає тепла та харчування. Відлітають вони восени, а повертаються в кінці зими, на початку весни. Шпаки є одними з перших вісників весни. Навесні можна почути чудову їх пісню. Вони володіють дивовижним талантом наслідування. Шпаки наслідують голоси інших птахів і цвірінькають, і щебечуть, і каркають, і навіть квакають, як жаби. Шпак невеликий, кмітливий птах. Тіло птаха масивне, шия коротка, лапи коричнево-червоного кольору, порівняно довгі ноги, товсті й сильні, з великими вигнутими кігтями. У шпака гострий дзьоб, тонкий і довгий, злегка загнутий донизу. Хвіст короткий, прямий. Оперення птаха чорне з яскравим металевим відливом. На чорному тлі виділяються білі плями, більші на тулубі і дрібні на голові. Голова, область вух і горла відливають фіолетовим кольором, черевце синім, спина зеленувата. Дуже гарні птахи. Шпаки літають зграями. Це всеїдні птахи. Вони вживають їжу як рослинного, так і тваринного походження. Відшукуючи їжу, птахи ходять великими кроками, усюди всовують свій довгий дзьоб і, розкриваючи його, розсовують все, шукають храбаків, черв'яків. На землі вони схоплюють різноманітних жуків, хрущів, равликів, гусениць, комах. У садах ласують соковитими ягодами вишень, черешень та винограду. Полюбляють ще насіння і зерно. Вони поїдають велику кількість різних шкідливих для сільського господарства комах. Шпаки є рятівниками. Часто їх можна бачити на спинах овець і корів, де вони збирають кліщів і вошей.
Шпаки ніколи не залишаються без діла. Вони оберігають наші поля, городи, сади і є вірними друзями людини. Шпаки гніздяться в дуплах дерев, під дахами будинків, охоче заселяють шпаківні, які для них будують люди. Близькість, близьке сусідство людини і його пряме е, заступництво рятують шпаків від багатьох ворогів. Ворогами шпаків є ворони, орли, беркути. Ці птахи здатні руйнувати їх гнізда. У людей давно склалась традиція будувати будиночки для шпаків, шпаківні. Діти, а ви готові до прильоту шпаків? Поспішайте, разом зі своїми татусями змайструйте будиночки для шпаків, шпаківні. Шпаки вам будуть дуже вдячні. Дякую всім за увагу. До побачення!